Що зробить вас щасливою? Поїздка якась. Так, якась закрита ситуація зробить вас щасливою. Певна важка робота, коли ви будете зайняті. Щось таке складне, дуже класно. Що зробить вас щасливою? Люди прийдуть, вас будуть робити щасливою. Якусь пісню заспівають, напевно. Знову колядники. Що вас зробить щасливою? Офіційна людина, офіційна персона щось скаже, щось запропонує або дійсно винесе якийсь вердикт. Неймовірна вдача до вас іде, дивіться. Тут як сніг на голову, вам <clears throat> якийсь приз. Щось іде до вас. Що тут іще? Тут іде інформація про закриття важкої ситуації, яка не повернеться ніколи. Про повна трансформація, бачите? Далі, перспективи в вашому просторі дуже величезні, дуже багато можливостей. Ви відриваєтесь від насидженого місця і пливете просто в просторі, беручи дуже високі результати, високі вершини. Ви будете сяяти в суспільстві, ви будете привілейованою особою. Ну, тут, наприклад, виграли щось, і ви, як перша, також будете найголовнішою людиною для когось. Теж важливо, правда ж? А тут подарунок отримаєте, теж приємно. Знайдете вірну дорогу туди, куди не знали, як йти. Тобто тут іде відповідь на питання, що робити. Ну ось, тут суд. Суд, який ви будете чинити. О, величезна фортуна в ваших руках. Ви зможете дуже багато, коли отримаєте якісь призи від Всесвіту. Всесвіт дуже любить вас.